Вітаю, колеги! Створила ще одну презентацію до курсу зарубіжної літератури у восьмому класі нової української школи у стилі вау-уроку на тему «Вергілій та його поема «Енеїда. Велич Римської імперії в літературі». Ну, ми бачимо, що титульна сторінка вже оздоблена е, авторським, скажімо, авторською роботою зі штучним інтелектом. Ну і, власне, е, таких зображень в даній презентації надзвичайно багато, тому що якихось таких цікавих зображень по Енеїді я в інтернеті не знайшла. Отже, вмикаємо розум, і тут учнів чекає інтерактивна розминка, оскільки закінчили ми блок е, літературу Стародавньої Греції, тому пропоную якби два таких варіанти. Перший варіант – це можна ось таким чином е, пройти цю вікторину, а також, натиснувши на дане посилання, можна потрапити ось на сайт, і тут учні двадцять є запитань, от, і вони можуть виконати завдання, тобто завдання тут підібрані за всіма е, митцями, е, які вивчені у темі в блоці «Література Давньої Греції», включаючи і лірику, і епос, і драму. Е, далі ми прямуємо е, до блоку «Вау-момент». От, учнів
Уявіть, що ви потрапили в стародавній Рим у першому столітті до нашої ери. Навколо вас величезні мармурові споруди, гладіаторські бої в амфітеатрі.
чекає сам Вергілій і е, така цікава зачіпка для того, щоб далі знову ж таки занурювати учнів у контекст теми. Е, у нас є епіграф, один, другий, над яким можна провести роботу як на початку уроку, так і в кінці. Занурюємося у контекст. Учні знайомляться з метою уроку і також є питання для актуалізації знань. Тут, тут же в цьому блоці розміщений подкаст, який ви можете подивитися на початку уроку, а потім якби на основі подкасту детальніше опрацювати кожен етап уроку, зміст, або в кінці, або ж дати учням дане посилання, і вони переглянути ще. Тут, скажімо, коротко розповідається біографія Вергілія та е, зачіпається його найголовніший твір «Енеїда».
Та його неймовірну поему «Енеїда».
Так, Софіє, Вергілій жив наприкінці першого століття до нашої ери, коли Римська держава перетворювалася з
Дуже коротко, доступно і зрозуміло викладений матеріал як діалог між двома учнями. І ми переходимо до блоку «Основний зміст. Робота з текстом». Тут, знову ж таки, додані ось історичний контекст, тому що без нього не можна зрозуміти теми. От, і далі ми переходимо до біографії. Знову ж таки, бачимо авторські світлини. От, і е, фактично кожен етап е, життя Вергілія е, ілюструється. Це вже е, старший вік. Ми знайомимо далі учнів із останніми роками життя Вергілія і з його основними творами. Теоретичний матеріал переплітається із запитаннями для того, щоб учні весь час були активовані. І переходимо до вивчення основного твору, але перед тим, знову ж таки, можна прослухати Вергілія.
Я співаю про подвиги Енея, сина богині, що після падіння Трої проніс крізь.
І так далі. Я думаю, це також буде цікаво. От, і далі у нас Енеїда і її створ. Ми проговорюємо про зв'язок творчості Вергілія і його наслідування Гомера. І, власне, далі ось така, знову ж таки, таблиця, де чітко звучить уже підсумок, якби мета, тематика. А наступна частина таблиці знайомить із основними героями та значенням. Структура Енеїди проговорюється в текстовому варіанті, а далі, якби на закріплення знань, дається ось така схема. Ну і не могла не утриматися, щоб не розкрити у формі такого відеоогляду зміст Енеїди.
Знаєте, Енеїда Вергілія – це ж не просто якась там епічна поема. Ні. Це, по суті, ретельно продуманий, сконструйований міф. Міф, що став, ну, Енеєм. Дідона опиняється в пастці власних почуттів. Це ж глибочезний внутрішній конфлікт. Є, по суті, кульмінація і кінцева мета всієї поеми. Це ніщо інше, як виправдання і прославлення римської влади.
Отже, ми бачимо коротко зміст усіх розділів, і знову ж таки ненав'язливо і досить цікаво це все звучить для учнів. Далі ми переходимо до аналізу тексту. Тут знову ж таки демонструю, власне, всі слайди, тому що знову бачите світлини, знову ж таки це авторські роботи того, чого дійсно в інтернеті немає. От, ну і потім ми аналізуємо досить такі, підібрала прості і зрозумілі запитання до тих уривків, які є в підручнику, і ми далі переходимо до аналізу, вже узагальнюючого. Обговорюємо детальніше, конкретніше саму, сам образ Енея, його чесноти і його шлях до римської величі. Також є підсумкова така таблиця, символіка та художні засоби. Як на мене, досить цікаво вдалися мені образи Котляревського та Вергілія. І е, Травестія Котляревського на Вергілієву Енеїду. Ну і неймовірний, як на мене, вийшов Еней. Мені ще, скільки я вже створювала козаків як вчитель історії, ну мені ще не вдавалося створити такого вдалого козака, як ось з допомогою того генератора, який я створила. Це генератор зображень, який було створено мною. І тепер ось, ну, з допомогою штучним інтелектом написали код, і тепер якби маю такий генератор для генерації таких неймовірних світлин. У блоці аналізі осмислення пропонується чимало завдань, а вже вчитель може обрати, що він використає на уроці. Можна використати ось таку якби інтерактивну підсумкову ще таблицю, і ось навіть шлях є Енея, і також невеличкі запитання, і далі ми завдання в групах можемо також попрацювати, дивлячись за часом, і блок аналітика та осмислення. У блоці аналітика та осмислення є творчі запитання. От, також є робота, завдання для роботи зі штучним інтелектом. Власне, ця тема може вивчатися і два уроки, дивлячись за кількістю годин. От, також тут є завдання ДОК, тобто різнорівневі завдання для учнів диференційовані, є е, тестові завдання. І ми переходимо до блоку рефлексія-відгук. Є питання для рефлексії, є питання для мікротрансформації. Тобто це те, чим актуальний твір і чим він цікавий сучасному учню або читачу. Власне, все спирається на особисті якості Енея як громадянина, ну і проведення паралелей між громадянською позицією учнем та учнів та, наприклад, героями поеми Енеїда. Домашнє завдання, підсумки і ось, власне, такий урок. Ну, такий урок має зацікавити сучасного учня, тому рекомендую.